Всім привіт! Хочу показати дві цікаві схеми. Ось перша схема. Так, виплітати я її буду тільки ось цю вазочку з квітами по контуру. Отак її. Отак вона буде в мене йти. Тобто буде це серветочка, буде просто вазочка із квіточками. Отак, обходячи по контуру, так буду її виплітати. Тобто почну з сюди, отак піду. І тоді буде, тоді вже доплітати будуть ті листочки чи квіточки, де там, де там потрібно буде доплітати. Ось така вона. Ну, а хто захоче, можете виплітати таку її повну обсязі таку. Ну, я буду тільки, тільки саму формочку тут цієї вазочки виплітати. Так, і хочу ще показати одну схему. І ось серветочка буде така. Тепер я її трішки пройдуся ближче. І повільно так пройдуся, щоб її було найкраще видно. Ось такі дві схемки мені попалися. Вони мене зацікавили дуже. І в подальшому я буду їх виплітати. А на сьогодні тільки схемки. А завтра покажу вам цікавеньке. Вам кажу пока-пока. Дякую за лайки, за коментарі. Дякую, що ви дивитесь. Дякую, що ви є, за гарні ваші теплі слова. Бажаю гарного настрою, бережіть себе. Любіть Бога, благотворчого суспільства. Пока-пока. До завтра.